Доброго дня, шановні глядачі. Доброго дня, наші пацієнти, колеги, всі, хто нас дивиться, слухає. Сьогодні ми хочемо з моїм колегою Олексієм Сергійовичем познайомити вас з нашим відділенням. Ми розділимося, так сказати, на два таких, два, два невеличких дві презентації. Я розкажу про більш історичні факти і про те, як стати на лист очікування в нашому закладі. А Олексій Сергійович розкаже детально, чим саме ми займаємося, які методи лікування надаємо в нашому відділенні, в нашому закладі. Так. Отже, <clears throat> поговоримо про взагалі історію трансплантації, але перед тим ми скажемо, що ж таке є трансплантація. Трансплантація – це хірургічна операція, під час якої пацієнту з хронічною хворобою нирок п'ятої стадії, тобто термінальною нирковою недостатністю, пересаджують здоровий орган, тобто нирку. Хочу звернути вашу увагу те, що нирка не замінюється, а е, пересаджується інша, тобто і ми трансплантуємо не на те ж саме місце, а в нове. В більшості випадків це клубові ділянки зліва або справа, і, е, тому що там е, анатомічно найлегше е, виконати дану операцію. Е, донорська нирка може бути від родинного, так і від донора з діагностованою смертю мозку. І так, поговоримо про історію взагалі трансплантації нирки, в якій Україна відіграє не останню роль. На початку ХХ століття, коли почала зароджуватися взагалі трансплантація, були проведені перші експерименти на собаках, на інших тваринах. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році український професор, хірург з Харкова, на той час він працював у Херсоні, виконав першу трупну алотрансплантацію нирки. Це була жінка молода, яка через нерозділене кохання випила розчин сулеми, і у неї на фоні цього виникли отруєння і гостра ниркова недостатність. І наш співвітчизник Юрій Юрійович Вороний виконав її першу трупну трансплантацію. В нього в відділенні хірургічному нещодавно загинув пацієнт, він вилучив орган і пересадив. Він описує, що в перші хвилини після даної операції почала виділятися сеча, і тому вважається, що Україна і українець виконав першу алотрансплантацію. Проте орган невдовзі був відторгнутий.
І жінка через два дні після даної операції загинула. Проте факт залишається <clears throat> фактом. Надалі був розвиток алотрансплантації без імуносупресії, виконувалися трансплантації серед однояйцевих близнюків, також застосовували різні види опромінення до шістдесятих років двадцятого століття. В подальшому це початок розвитку імуносупресивної терапії і вже про сучасність української трансплантології поговоримо. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у Київському науковому дослідному інституті урології та нефрології була вперше в Україні виконана успішна трансплантація нирки. Родинна вона була, трансплантація була від брата брату. Її виконували директор на той час інституту, професор Карпенко Віктор Степанович та Баран Євген Яковлевич. Через чотири роки на базі того ж інституту було створено перше в Україні відділення трансплантації нирки, яке очолив Баран Євген Яковлевич. Відділення працю... з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року працювало до двохтисячного року, працювало на базі Інституту урології. У двохтисячному році відділення переїжджає в Інститут хірургії та трансплантології, на той час ще без <clears throat> імені Шалімова. До того часу, тобто за двадцять чотири роки, у відділенні було виконано близько восьмисот трансплантацій нирки. Під час переїзду завідувачем відділення був кандидат медичних наук Заграбян Рубеном Акимовичем, а завідуючим наукового відділу трансплантації був професор Баран Євген Яковлевич. На даний час відділення очолює Олександр Вікторович Закрутько, а його науковим керівником відділення є doctor медичних наук Рубен Акимович Заграбян. Також сучасний склад нашого відділення. Ми бачимо, що є лікарі-трансплантологи Віктор Михайлович Торак, Анатолій Валерійович Молчанов, я, Ярослав Іванович Запопадний, Дмитро Вікторович Костюк, Олексій Сергійович Вороняк, також лікарі-урологи, це Андрій Михайлович Ліщишин, Олександр Володимирович Гончар, також лікар-трансплантолог Сергій Євгенович Харченко, наші завідуючі Олександр Вікторович Тарабен Акимович та лікар-нефролог Віра Олексійовна Машкова.
Поговоримо про те, скільки трансплантацій було виконано у минулому році. Наш центр, можна сказати, постійно займає лідируючі позиції в країні. За минулий рік ми виконали сімдесят трансплантацій нирки, приблизно в порівну кількість родинних та трупних. Тому <clears throat> отак. Взагалі, за час існування відділення, тобто наше відділення існує з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, воно двадцять чотири роки працювало на базі Інституту урології, після чого був великий переїзд у двохтисячному році, і вже на базі Інституту Шалімова двадцять п'ять років працює. За, за цей час було виконано тисячу, ну, близько тисячу восьмисот трансплантацій нирки. На даному слайді кадри з оперативних втручань нашої лабораторії, операційних сестер і так далі. Так. Поговоримо про те, скільки ж пацієнтів на листі очікування. За актуальними даними з Українського центру трансплант-координації, на листі очікування стоїть, на трансплантацію нирки стоїть близько двохсот, дві тисячі двохсот пацієнтів. Четверта частина з них стоїть у нас у нашому центрі. Поговоримо про те, як попасти на лист очікування. Загалом на сайті нашого інституту є інформація про те, як це зробити. Можна зайти на, на сайт нашого інституту, де в рубриці «Трансплантація» є як стати в чергу до ЄДІСТ, тобто і є контакти наших трансплант-координаторів. Там є три, три контакти: Сергія Семеновича Паляниці, Володимира Володимировича Шелеста та Тетяни Олександрівни Коваль. Будь-кому з наших трансплант-координаторів ви можете зателефонувати, вони вам нададуть інформацію щодо того, коли можна приїхати, які необхідні документи і що потрібно для того зробити. Також на, на сайті інституту є актуальна інформація, який перелік обстежень необхідний для того, щоб стати на лист очікування. З нового року наш заклад став працювати повністю не тільки за програмою трансплантації, а повністю за всіма наданими пакетами з Національною службою здоров'я. І всім пацієнтам, які охочі, охочі стати на лист очікування в нашому закладі, ми надаємо дотрансплантаційну підготовку за державним пакетом на протязі одного року. Тобто безкоштовно пацієнти, які стоять у нас на листі очікування, отримують обстеження в поліклініці. Які, які ж саме обстеження вказані на сайті? Там є загальноклінічні обстеження, ті, які необхідні для встановлення на лист очікування, імунологічні, які необхідні для того, щоб визначити сумісність донора та реципієнта, а також інструментальні обстеження, які необхідні для того, щоб оцінити стан організму потенційного реципієнта. Якщо у пацієнтів, які хочуть стати на лист очікування, виникають питання, ми залишаємо наші контакти, це контакти мої та Олексія Сергійовича, для того, щоб пацієнти, які могли, які хочуть стати на лист очікування, могли нам зателефонувати, і ми надамо інформацію більш детальну для того, щоб стати на лист очікування. Передаю слово Олексію Сергійовичу, який розкаже більш детально про те, як і якою хірургічною допомогою ми займаємося у відділенні і що, що саме конкретно ми робимо в нашому відділенні. Дякую.